Чарівний місток. Провисав він над безоднею, і по один бік жила людина, а по другий було все, що їй потрібно для життя. Щодня переходила ту прірву людина, і жити б їй вічно, коли б місточок не вущав із кожним днем. Стурбована, щоразу набирала людина все більше і більше припасів, але чим важчою ставала її ноша, тим вужчим місточок. Я теж стою над таким урвищем, і по той бік прожиті мною роки. І доки ще не щез місточок моєї пам'яті, ходитиму по ньому, хоча б і став він такий вузесенький, як лезо ножа.